Друзі, всім привіт! Сьогодні буде шок-контент, але реалії нашого життя у дві тисячі двадцять другому році. Зараз на вулиці сьома тридцять година ранку. В нас нарешті включили електроенергію, і це просто величезне свято, але ми не знаємо, скільки воно в нас буде, чи півгодини, чи годину, графіків відключень немає. Гарячої води немає, я швиденько розігріла чайник, зараз буду приводити себе в порядок, мити волосся, вже закинула стірку. І ось в таких реаліях ми на даний момент проживаємо. Залишилося три хвилини і пральна машинка нарешті допере. Все намагаємося робити максимально швидко. Ну що, друзі, процес миття голови – це ще той квест. Не пам'ятаю, коли я востаннє мила так голову, але нічого не зробиш. Доводиться звикати до різних умов існування. Я користуюсь ось таким шампунем. Ну що, друзі, я хоч і без макіяжу, зате з помитою головою. Дуже класно, що я встигла висушити, тому що в квартирі, коли немає освітлення, немає електроенергії, відповідно немає ні води, ні опалення. Зараз є все, чому я безмежно рада. І саме головне, що я встигла висушити волосся. Ну що, а тепер можна спокійно подумати і про сніданочок. Хоча ні, якщо я хочу зробити каву, то потрібно поспішати. Повертаємо колесико і включаємо. Ммм, який аромат, це просто. Ну і до кави, друзі, зараз швиденько ми з вами приготуємо смачні домашні сирники. Я думала зробити сирну запіканку, але не знаю, вона має запікатися годину, а електроенергію можуть виключити взагалі в будь-яку секунду, тому краще зробимо сирники. І зараз покажу вам, який вчора я зробила десерт в домашніх умовах. Поділюсь з вами рецептом. Я вчора готувала ось такий десерт. Це в нас сметана із ванільним цукром і звичайним цукром, желе і додала трішечки дрібленого печива. Получилось дуже апетитно. Дивіться, застигло просто-просто неймовірно класно. І смак також дуже-дуже смачний. Ось такий у мене десертик. Починаємо готувати сирники. Нам знадобиться кисломолочний сир, у мене триста п'ятдесят грамів. Відкриваємо упаковочку, висипаємо сирочок. Одразу додаю упаковочку ванільного цукру. Розбиваю одне куряче яйце. Добавляю дві столові ложки цукру, можна навіть ще трішки. І додаю одну ложечку сметани.
Получається ось така маса. Тепер беремо трішки сиру, ставимо його в муку і формуємо такі кружочки невеличкі. З однієї сторони приплюснули, з іншої. І виходить ось такий сирничок. Відправляємо його на пательню. Обсмажуємо сирники з обох сторін на невеличкому вогні до рум'яної шкірочки. Мій сьогоднішній сніданочок вже готовий. Я приготувала смачні сирники. Тут у мене сухофрукти, інжир, полуниця і вишня, сметанка і трішечки яблучного повидла. Ну і смачна кава.
Що хочу сказати, друзі, сьогодні реально я встигла практично все, що планувала. Навіть знімаю для вас відео, хоча в мене в планах цього взагалі не було. Бачите, я навіть не привела себе нормально в порядок, але зараз поїмо, я зроблю собі макіяж, ну і далі вже будемо займатися домашніми справами. Розвішаю прання нарешті. Потрібно сісти за ноутбук трішечки попрацювати. У мене закінчився тональний крем, блиск для губ і масочки для обличчя. Тому, скоріш за все, підемо з вами в б'юті-магазинчик. Ну а зараз, хто снідає, всім смачного. М-м-м, сирники просто бомбічні. М-м-м. Друзі, і прямо зараз ставте на паузу і пишіть в коментарях, що на сніданочок ви полюбляєте їсти. Я сирники або сирну запіканку просто обожнюю. Іноді ще готую панкейки. Всім смачного! Друзі, в мене сьогодні турборежим. Реально, я за цю годину вже стільки всього встигла зробити. Навіть знімаю відео, хоча я цього взагалі не планувала. Як бачите, я навіть без макіяжу. Але я сьогодні встигла помити волосся, висушити волосся. Це просто щось неймовірне останніми днями. Машинка попрала. Залишилося попрасувати одяг, але я думаю, що цим, можливо, займусь трішки пізніше, якщо буде електрика. Ну що, друзі, а зараз б'юті-момент. Потрібно привести себе в порядок, тому що без макіяжу якось незручно знімати відео. Тому я взяла з собою трішки косметики, зараз покажу вам її поближче. У мене залишилося всього-навсього дві масочки для обличчя. Одна з вишнею, друга з авокадо. І залишилися ось такі патчі. Одні під очі і одні на губки. Все, більше в мене взагалі нічого немає. Запаси, скажімо так, вичерпалися. До речі, на днях я робила розпакування посилочок від U-Box, і мені прислали ось такий ролер. Друзі, просто дуже-дуже класна штуковина. Мені подобається. Погляньте, виглядає він ось так. До нього є змінна насадочка. Ось така.
І сам ролер дуже-дуже стильно виглядає. Я вже затестила його, дуже зручний. Я щовечора і щоранку роблю собі ось такий масаж. Перед цим наношу крем на обличчя. Але сьогодні в мене ранок почався не з таких процедур, а із миття голови, прання і всього остального. Тому сьогодні я обійшлась без ролера. Класний. Так, друзі, в мене закінчується, як я вже казала, тональний крем. Я користуюся ось таким кремом Glaze. Дуже подобається. Дозатор вже не працює, тому що крему майже немає. Наношу кремчик на обличчя. Так, беру спонж і тоную. І я бачу, що по відтінку мені зараз потрібен вже тональний крем на відтіночок світліший, тому що цей тональний в мене з літа, коли шкіра була засмагла, виглядало все набагато красивіше. А зараз відчувається, що тут уже є тональний крем, тому що по тону він темніший. Сьогодні куплю собі на тон світліший. Далі під очі я наношу консилер від Maybelline, тому що у мене синячки під очима, їх постійно потрібно приховувати. Беремо бронзер, трішечки набираємо, небагато, і наносимо. На кінчик носика я завжди наношу ось такий білий. Так, добре. Далі беремо помадку для брів або тіні для брів. У мене тут і помадка, і тіні. Останнім часом я користуюсь тільки тінями для брів. Трішечки підфарбовуємо їх. Я взагалі завжди наношу мінімум косметики, не люблю, коли дуже багато. Але про курси візажу я починаю все більше і більше задумуватися, тому що хочу красиво фарбуватися, в мене з цим не дуже, чесно кажучи. Далі палеточка від ен і ікс. У мене тут ось такі відтіночки тінів. Дуже подобаються базові відтінки. Вже трішечки вона така не нова, скажімо, але я її обожнюю. Так, кутик ока роблю темно-коричневим. Закриваємо око, наносимо тіні і зразу тушуємо. До речі, у мене ось така кісточка. А внутрішню частину ока я додаю білий колір. Міксую два кольори і тушую. Получилось в мене ось так. Ну і останній штрих – це туш. Це експрес-макіяж, друзі. Зазвичай, в принципі, я завжди так швидко і фарбуюсь. Я не вмію довго фарбуватися, супер класно фарбуватися. Самий мінімум косметики. І виходить, в принципі, такий трішечки свіжіший колір обличчя.
Зовсім трішки. Так, і зверху нанесемо ось такий майже прозорий блиск. Останнім часом полюбляю, коли губки блистять. Все, друзі, за декілька секунд, або, можливо, за хвилину, мій макіяж готовий. Експрес-макіяж. Не скажу, що мега-супер вау, але все одно колір обличчя змінився, тончик змінився, і я готова йти гуляти. Ну що, ходімо на прогулянку і зайдемо в магазин, я куплю собі трішечки доглядової косметики. Ходімо? Ну а зараз просто вишенка на торті. Я тільки зібралась іти в магазин. І в нас знову повітряна тривога. Магазин поки що відміняється. Іду в своє укриття. Бережіть себе. Сподіваюся, все буде добре. Ну що, друзі, я вже прийшла в магазин косметики. Зараз буду обирати все те, що мені потрібно. Вибір дуже великий. Зараз будемо шукати тональний кремчик. Той тональний крем, який я завжди беру, немає його зараз в наявності, але мені порекомендували ось такий буржуа, двадцять четвертий тон, натуральний. Спробуємо, сподіваюся, він мені підійде. Беремо. Вибір масочок, як завжди, величезний. Спробую сьогодні ось таку взяти авокадо масочку. Ось таку брала вже кавунчик, дуже-дуже подобається. Беремо знову. Знаю, що ось ці маски дуже класні. Я брала собі ось таку зелений чай. Цього разу візьму із медом. І давайте візьмемо ще ось таку із ботоксом. Я думаю, достатньо.
Ну що, друзі, я купила все необхідне. В нас на вулиці вже ніч, повертаюсь додому. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаві відео такого формату. До зустрічі в нових відео. Всім пока!